Взяла шматочок з серединки, перевірила, плавиться класно. Все намагаюся облегшити собі долю, щоб як можна менше потім мити. Вирішила не ставити окрему каструлю, а в цій. Ну, хоча в мене є такі підозри, що Вова буде сваритися, бо цю велику каструлю Вова миє. Я не можу її на вісу мити. І він потім свариться, коли воно засихає. Це по, тут по ободку, ну, по стінкам. Ну, подивимося, я кришку закрию, може парою відійде. Е, щоб не мити дві чи три каструлі, два друшляка, поставила сюди піалку під низ, щоб він оце на такому уровні стояв. І щоб гріти е, сразу в ньому. Зараз буду різати, бо вже температура доходить. І оце думаю, чи, чи робити головку, як замовлено, кирпичик, чи продати той кирпичик, а варити сьогодні тільки паличку. Блін, не знаю прямо, що робити. Я вже подоїлася. Ой, поки все поперемивала, ніколи було знімати. Потім приїхав Вова, отримав посилочку, ваги вже прийшли. Е, відправили і флакончики для Анато, і Анато, і хлористий кальцій. Але завтра ще буду розбиратися. Сплатила доставку відразу, е, ну там промоплата була з доставкою. А нова пошта тепер ще раз мені виставила рахунок, тільки в три рази більше, ніж я вже сплатила. Зателефонувала на той номер, який вказаний як контактний. Автоответчик відповідає, автовідповідач, що не робоча година. А зателефонувала на той номер, що в Т Т Н-ці. Бере мужчина слухавку і каже: а я що, а я нічого, я власник. Отак. Я говорю, так власник же ж повинен мені це і пояснити. Ні. Сказав, завтра мені менеджери перетелефонують. Ну, я подивлюсь, як вони перетелефонують. Так що ваги вже отримані, а те чекаємо. Е, пише на післязавтра, на середу доставку. Так що як в середу отримаю, тоді вже повністю повідомлю і в четвер або в п'ятницю буду фасувати, щоб в суботу на відправлення було вже і хлористий, і анато.
Ось так. Так, стосовно е, сулугуні сьогоднішнього. Мені залишилось яйця позабирати. Раз, два, три. Ой, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, знову прогул, десять, двадцять чотири і одне до грошів. Ой, зараз це обтрусимо гроші. Так, двадцять п'ять виходить. Вчора було двадцять п'ять і сьогодні двадцять п'ять. Чого його репетувати? Що їй ще треба?
Зерно.
А, ще пайку не висипали в корито. Так, двадцять п'ять. Вчора так і сьогодні так. Все. Ага, вентилятор я не вимкнула. Все. Тепер можна і виходити звідси. Опа. Так, а, що ще хотіла ж сказати? Стосовно сьогоднішнього сулугуні. Мабуть, уже всі встигли подивитися, да? Частину третю моїх робочих моментів. Навмисно відзняла той ролик, щоб були в курсі і щоб бачили, як воно може бути, і розуміли. Висновки. Висновки дуже прості. Ну, по-перше, ну от що ти з ним будеш робити? Що це таке за коза? По-перше, не буду я більше лити свіже парне молоко. Чому я його сьогодні влила? Грець його знає. Ну, захотілося більшого об'єму, бо так було десь літрів сімнадцять. Тому додавила. Більше додавати не буду. На помилках учаться, тому ось так. Ну і що ще? Ну що ще? Ну нічого. Одна головка вийшла, друга нам залишиться. У кожного буває так. Я ж вам уже там перечисляла, якби, якби не оте, та якби не оте, так можна міркувати дуже довго, якби, якби. Вже сталося, як сталося. Віка! Ну що це за Віка? Сталося, як сталося, вийшло, як вийшло.
Капець. От що це за дівки? Не дають і проходу. Отак. Все. Голодні ж. Десять хвилин назад ніхто не їв, ні. Сталося, як сталося. Що маємо, те маємо. Залишиться та головка собі трішки недо... недороблена. Але це вам прямий доказ того, що вказаний час якийсь в рецептурі, значить його потрібно притримуватися. А якщо і виходить така ситуація, то винити потрібно, в принципі, тільки себе і аналізувати, де що порушили, і шукати причину, в першу чергу, в процесі виробництва. Тому, як є, руки не опускаємо і продовжуємо варити далі. Завтра варити не буду, бо завтра інтернет повинні провести, я вже казала. І я ж кажу, що я тепер хочу без додавання свіжого, а щоб об'єм був більший, ну, коротше кажучи, <clears throat> спробую раз у два дні варити. Все. На цьому кажу вам всім на добраніч. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па. І не забувайте радити наш канал, ділитися нашими відео в соцмережах, в групах. Підписуйтесь, якщо ще не підписалися. Завтра ввечері буде стоп лотереї. Хто бажає ще прийняти участь і виграти, мати змогу виграти головку кілограмову авторського сиру Бомонд, у вас ще є доба часу для того, щоб встигнути це зробити. Па-па, до завтра!